Російська армія обстріляла Очаківську громаду, пошкоджені приватні будинки, магазини, цивільна інфраструктура. Є поранені. Річниця розгону антимайдану. Миколаївці зібралися на Соборній площі. Яка ситуація з працевлаштуванням переселенців в Миколаївській області? Розкажемо далі. Російські війська вранці сьомого квітня обстріляли Очаківську громаду. Про це повідомляє начальник Національної поліції в Миколаївській області Сергій Шайхет. Обстріли відбулись о п'ятій ранку. Російські військові обстріляли Очаків, пошкоджено житлові будинки, магазини та іншу інфраструктуру міста. Відомо про двох поранених, їм лікарі надають допомогу, сказав Сергій Шайхет. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, один із поранених у важкому стані. Війська Російської Федерації завдали артилерійських та мінометних обстрілів по місту Очакову та акваторії Очаківської громади, повідомили в Миколаївській обласній військовій адміністрації.
Володимир прийшов на захід з нагоди розгону антимайдану. Тоді, каже, ввечері сьомого квітня дві тисячі чотирнадцятого року біля будівлі облради прихильників Росії зібралось більше ста осіб. Проукраїнсько налаштованих людей було орієнтовно триста.
Оце ж правий сектор сотворився з Майданами. Да? І в Миколаєві такі молоді хлопці, такі були, ну, вони такі, як, як в'юни, такі шустрі були такі. Коротше, вони заскочили там наметовий їхній табір, там ззаді, з задньої сторони в парку стояв. Розтягнули ті, дивлюся, вже намети вже горять. Ну і почалася оця штовханина. Ці почали там то стрілять, оці сепаратисти, розбігаються. Ну, в результаті це буквально там хвилин двадцять, і на Майдані вже нікого, ну, з їх нікого не було.
Чоловік каже, тоді його дивувала поведінка деяких підрозділів міліції.
Ще мене поразило, що висять прапори оці, московські теж ж на оцих от, ну, навколо того. І Беркут стоїть, оці міліція, і стоїть, охороняє їх. Я кажу, що ти охороняєш? Тобі ж Україна платить зарплату, а ти, в тебе триколор от біля тебе висить. Та зірви ж його.
Ще один учасник Миколаївського майдану Ігор Фінкельштейн каже, нині, щоб перемогти Росію, українцям потрібно бути єдними.
В Миколаєві Майдан переміг завдяки тому, що ми були усі разом. Різні політичні партії, різні рухи з'єдналися, з'єдналися, тому що головне це була Україна.
На захід зібралося тринадцять миколаївців. Містяни заспівали гімн України та згадали події дев'ятирічної давнини.
Збиралися завжди отут на цьому місці, робили ходу до пам'ятника Небесної Сотні. Це от була така наша добра традиція. В минулому році ми тут в зв'язку з військовими діями ми збиралися біля пам'ятника Святого Миколая, бо сюди доступу не було.
Наприкінці заходу містяни вшанували пам'ять українців, які загинули через російську агресію хвилиною мовчання та покладанням квітів. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.
На Миколаївщині за більш ніж три місяці дві тисячі двадцять третього року центром зайнятості було працевлаштовано п'ятдесят сім людей зі статусом переселенця. Тетяна одна з них. Нині працює черговою відділення для людей, які опинилися в складних життєвих обставинах, та В П О міського територіального центру соціального обслуговування. Каже, в рідному Бахмуті працювала у військовій частині.
Мы ходили под обстрелами еще на работу в мае. В июле мы сюда уже здесь, в Николаев, приехали. И сразу я стала на биржу. На бирже стояла я почти до февраля месяца. В феврале месяц мне предложили пойти вот на гуманитарную помощь, расфасовка муки, там, продуктов.
Через тиждень жінці запропонували офіційну роботу. Каже, поки не думає про повернення в Бахмут.
А вряд ли мы вернемся. Нам, во-первых, некуда вертаться. Мне в январе было попадание в мой дом, мне сообщили.
Прийняв на роботу переселенку Тетяну завідувач Володимир Жоржевич.
За этот месяц она себя очень хорошо зарекомендовала, то есть как ответственный, активный работник, несмотря на свои проблемы, скажем так, жизненные, семейные. Ну, в нашем отделении для временно переселенных, для временно проживающих особ Татьяна является пока есть одним человеком с таким статусом.
В П О мають стати на облік там, де вони перебувають, розповідає заступниця директора обласного центру зайнятості Людмила Алпєєва. Також повинні отримати довідку з міграційної служби або управління соціального захисту. Роботодавцям за працевлаштування В П О передбачені компенсації.
Ми сплачуємо з коштів фонду там по шість вісімсот кожного місяця, два місяці ми сплачуємо. І всіх цих компенсацій, там де частина заробітної плати компенсується, десь компенсується єдиний внесок, то там в кожній цій компенсації є В П О.
За попередній дві тисячі двадцять другий рік центр зайнятості працевлаштував більше трьохсот переселенців, але й В П О тоді в різні періоди було більше, каже Людмила Алпєєва. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.
Умовно пожежа на площі двісті п'ятдесят метрів квадратних локалізована і ліквідована. Рятувальники та пожежні філії Миколаївське лісове господарство державного підприємства «Ліси України» розповіли та показали кореспондентам Суспільного, як скоординовано гасять лісову пожежу. Навчання відбулись у Балабанівському лісництві. Леонід Шульга говорить, що тридцять років пропрацював майстером лісу на Кінбурнській косі і має великий досвід боротьби з лісовими пожежами.
Це тисячі пожеж іменно. І буває, що в день по десять пожеж. Це необережне поводження людей з вогнем, а іменно недопалки, які люди кидають на, в ліс, і одразу починається пожежа.
Після повідомлення про загоряння в лісі на місце події відправляються бійці найближчої державної пожежно-рятувальної частини та пожежні лісництва. Координують спільні дії лісівники, каже Леонід Шульга.
Ми вже розуміємо, звідки, як пожар низовий, верховий, і розподіляємо правильно людей, щоб його швидко потушити.
Ігор Івасиков працює у системі Державної служби з надзвичайних ситуацій вісім років.
Ну, в цьому році років я працюю в системі.
Розповідає про найбільш масштабну пожежу, в гасінні якої брав участь минулого літа біля села Ковалівка.
Туди з'їхались майже всі частини міста, приймали там участь у гасінні пожежі. <clears throat> Десь сутки точно там знаходилися. Це не внаслідок обстрілу, це от, я так розумію, необережне поводження з вогнем було.
Загальна площа лісів філії Миколаївське лісове господарство – двадцять одна тисяча гектарів. Простягаються вони від Кінбурнської коси до Новоодещини. дві тисячі двадцять другого року по області пожежі охопили дві тисячі двісті сімдесят сім гектарів лісів. Найбільше постраждали насадження на Кінбурнській косі. Керівниця філії говорить, що три лісництва на Очаківщині і сьогодні в небезпеці.
Зараз Кінбурнське лісництво і Василівське лісництво знаходиться під окупацією. Очаківське лісництво постійно знаходиться під обстрілами.
Під час спільних навчань витратили близько двох тонн води. Весь процес тривав не більше семи хвилин. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.
Хочеться щось все більше зробити, але часу, сил поки не вистачає на все. Ну, от, хочеться побільше ще вдома побути.
Що зробили першим, коли повернулися?
Дружину поцілував. <laughs> Це, це найголовніше, коли побачились. <coughs> А так, не знаю, ну, домашні заботи, клопоти різні. Що там робив? Дитині комп'ютер налагодив. Нас е, поміняли з третього разу. От. Ну, всі чекали, скажімо так, мало хто, в деяких були погані думки про те, що все ж таки повернуть назад. От, це важкувато тоді на той час було, скажімо так. Е, як би знали, ну, останні два-три дні знали, що ми їдемо на обмін. Ну, я ж кажу, воно до останнього не, не вірили, поки кордони пересікли, все. От коли ми зрозуміли, що ми вже на території України, тоді ми дійсно повірили, що все, ми вже вдома.
двадцять п'ятого апреля. Відступали після бою і оказались в оточенні. Ми коли вже відступали, то позаду нас вже не наші були, а військові Р Ф. Що? Боя. Я нічого цього поміняти ну, ніяк не можу, тому ну, плакати за то, ну ні, навіщо, тут вже інше, вон дружина рядом, діти рядом, собака рядом, тому до чого в мене поганий настрій вже повинен бути, я вже вдома. Взагалі нічого, повністю нічого. Тобто ми тільки могли гадати, чи якщо таке було, що з камери в камеру пересіляли, якщо більш людина, хто менше сидить, то вона могла щось розповісти, дійсно, що коїться, що відбувається. А так ми нічого не знали, ну, тим паче і за близьких. Води було багато, скільки хочеш, стільки пій, там кран був. От, а ну, я так не буду, ну як, годували, трьохразове питання було, на обід перше, друге. Ну, при цьому я умудрився скинути тридцять кілограм.
Трошки шокована, бо не очікувала, я, ну, я не знаю, чого я очікувала, але я була шокована тим, що я побачила. Тому що я стояла і не розуміла, до мене йде, ну, чоловік, да, але я, я його не впізнавала, тому що це було, він був дуже схудлий, одні очі.
Надія допомагає, головне нос не опускати, триматися. Ну, більше там, в принципі, нема на що надіятись. Надіятись на те, що тебе все ж таки обміняють, звільнять звідти. Ну, тільки, тільки це.
Вдячна всім, хто доклав до цього зусиль.
Ну, кохаю я тебе, ну що я можу зробити?
Миколаївська майстриня Валентина Димова сьомого квітня на виставці «Великдень» представляє п'ять своїх робіт.
Тут два рушники і три вишиті пасхальні яйця. Це маленька частина того, що є. У нас дуже багато талановитих майстрів, тому хочеться, щоб всі побували на цій виставці і прийняли участь.
Заслужена майстриня України говорить, її вишиті рушники – символ незламності півдня.
От два рушники, це мої авторські рушники, таких рушників немає в Україні взагалі.
тому що у мене навіть немає візерунку, тому що вишивалася візерунок получався, коли почала вишивати, і от з кожним днем от додавала, початок був, ну, от щось таке цікаве, для чого. І а чому саме ці рушники? Тому що це наша, наш південь.
На відкритті виставки у Центральній міській бібліотеці імені Кропивницького з майстер-класом з малювання традиційної української писанки виступає Ольга.
Писанка вощанка, традиционная на Украине. Просто показывает, вот желает, что такое украинская писанка. Я первый раз столкнулась с писанками в своей жизни в шестьдесят шестом году в Закарпатье. И там услышала легенду, что писанка, пока женщины пишут писанки, мир будет стоять.
В експозиції виставки представлені роботи шістнадцяти майстрів та художників Миколаєва та області, розповідає Валентина Кривцова, голова культурно-мистецької асоціації «Артспокуса».
До світлого свята Великодня ми запропонували сьогодні містянам велику, гарну, яскраву виставку, яка так і називається «Великдень». Кожні роботи, які ми сьогодні бачимо, а це понад сто тридцять робіт від мініатюр до великих витинанкових панно. Кожній роботі образ миру, образ свята, образ берегині, яка в молитвах здіймає руки.
Виставка триватиме до двадцятого травня, говорить Валентина Кривцова. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.